Вже осінь відступає і проситься зима. В холодну пору року так хочеться вина. Гарячого, терпкого. Хай за вікном луна мелодія кохання, красива, чарівна. А вітерець гуляє і плаче за вікном. Йому усміхнувся місяць, все осява кругом. Із неба посилає сніжинки у політ, вони танцюють вальсом в дворі біля воріт. В сей келих наливаєш, так хочеться тепла. Біжать по венах швидко п'янкі ковтки вина. Ти дивишся на келих, в його прозоре дно, поволі ненароком сповза з колін рядно. А потім засинаєш і бачиш дивний сон, немов приходить юність і жде біля вікон. Вона немов та мрія, немов вона жива, з минулого до тебе так довго-довго йшла.